Куди найглибше заходили у тил ворога?
Це був контрнаступ Куп'янськ і за рікою Оскіл, коли вже підрозділ Кракену там оттуда вийшли, нам сказали, Кракен вже зачистив там той берег, там нікого немає. Сіра зона там, ну, як, як розвідгрупа, ми, ми не знали, де знаходяться росіяни, тому що вони відходили, відходили, відходили. Ми так розуміли, що йдемо, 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 і в один момент ми просто як впремося в них, і вони, ну, почнуть дуже сильно огризатися, тому що з усієї території, з якої вони відходили, вони десь накопичуються. І вони накопитились в одному із населених пунктів. Наша група е, вийшла через ліс, це зараз, де йдуть дуже сильні бої, Сеньківка йде і Петропавлівка. Ми розуміли, що десь, десь ворог є. Типу вийшли, виходимо з лісу, нам передають, що є два танки, вони в населеному пункті десь в кілометрі, але вони е, в домах знаходяться. Ось, і ми так понад лісом пішли, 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 е, Щогол йшов перший, і ще з ним було п'ять людей. Я вів іншу основну групу там з піхотою, п'ятнадцять людей десь я вів. І ми бачимо, так є кладовище, з кладовища вибігає якийсь тип в чорному, типу такий, в нього якась палка в руці, ну це може метрів сто п'ятдесят, і він забігає у двір, типу, чого вже ж йде такий, тут дивимося, бабуся, вона прийшла, така щось побачила нас, ну, і, а ми ж йдемо, ну, жовтий скотч, у всіх же шеврони, там, ну, на мультикамі всі ж такі красиві, типу.